Друзі, всім привіт! Значить, сьогодні ми поговоримо з вами на таку тему, як використовувати систему Bitbon у реальний сектор економіки. В мене є не одна стаття, там де я це все розписував, і сьогодні я хочу зачитати невеличку статтю, яку я написав, і тут описані моменти та деякі аспекти, як можна використовувати систему Bitbon в реальному секторі економіки, там впроваджувати в бізнес і так далі. Також в мене є інші статті, вони більш глобальні, там вже йде е, токенізація, цифровізація, дуже такі більш вже на, наукові. Я їх залишу, також ви їх зможете почитати і також зможете, знаєте, зробити якісь висновки, зрозуміти щось і так далі. А сьогодні поговоримо на статтю таку більш просту. І так, з чого почнемо? Як так сталося, що з'явилася дана система? Все дуже просто. Сучасний світ прагне отримати сучасні рішення на сьогоднішні проблеми, які постають у людей впродовж дня у різноманітних сферах, будь то бізнес, домашні справи, бюрократія та інше. Але у сучасному світі ще нема інструмента, який буде вирішувати багато різних проблем у цифровому вигляді, у вигляді цифрового активу. Так, світ переходить у цифрову еру, але дуже повільно. Цифровізація набагато швидше інтегрується у наше з вами життя, ніж це роблять країни, підприємства та інші заклади. Давайте зараз розберемо одну з можливостей, яку дає нам система Bitbon. В системі Bitbon буде такий сервіс, як bitbon System Integration. Що робить даний сервіс? Він дозволяє інформаційним платформам, програмним додаткам і цифровим системам користувачів інтегруватися та взаємодіяти з інфраструктурою системи Bitbon. Тобто цей сервіс допомагає нам інтегрувати свої там інформаційні платформи в систему Bitbon. І зараз будуть таких два приклади. Ви вже можете побачити компанію Apple, це вже щось значить. Тут також буде інший приклад. Ну що ж, почнемо. Уявимо, що компанія Apple вирішила інтегрувати систему у свій майбутній продукт, у якому вигляді вирішує компанія. Тобто, в якому вигляді інтегрувати, буде вирішувати сама компанія. Візьмемо за приклад, що вона створила свій власний цифровий актив і має на нього право і назвала його iPhone Bon. Дуже просто, да? Тепер у компанії є власний цифровий актив, який вона створила на базі системи Bitbon. Apple вирішила, що цей цифровий актив буде виконувати функцію покупки нових телефонів, які в неї будуть входити. Тобто Apple запрограмувала цей цифровий актив на те, що він буде виконувати базові функції покупки телефону.
Тобто, коли ви купуєте цей цифровий актив, ви будете отримувати телефон. Добре, йдемо далі. Тобто, якщо користувач продукції Apple вирішив, що має можливість перейти на останню модель телефону, він це може зробити всередині системи. Тим самим ми побачимо, що гроші відправлялись компанії і користувач отримав у свій профіль цифровий актив iPhone Bond. Система зафіксувала цей контракт між користувачем і компанією. А я нагадую, система була створена на базі технології блокчейн, а блокчейн – це відкрита база, яку можна подивитися кожен. Якщо у когось виникає питання, звідки у користувача з'явився новенький iPhone, він завжди може показати покупку через систему. Після покупки цифрового активу йому відправляють новенький iPhone, у завершенні всі задоволені. Тобто, коли користувач купує, наприклад, цифровий актив, він отримує право на користування цим цифровим активом, і е, там Apple потім відправляє цей iPhone йому або на пошту, або в найближчий магазин Apple, ну, там вже як запрограмується сама система відправки. Інший приклад. Таким чином, систему можна інтегрувати будь-куди, у державу, компанію, організацію, власний бізнес і так далі. Це до минулого прикладу. Добре, якщо у вас є кафе і ви хочете вести свій облік доходів і витрат у такій системі, тобто у системі Bitbon, щоб ні у кого не виникало питань та підозр, то система Bitbon дає таку можливість. Оскільки вона створена на базі розподіленого реєстру, будь-хто може побачити всі транзакції та операції, які виконуються там. Чим мені подобається блокчейн, це тим, що коли робиться будь-який запис, потім його неможливо видалити чи замінити. Все залишається в системі і нікуди більше не дівається. І коли ви ведете облік кафе, то всі можуть побачити, які операції та скільки ви заробили та витратили на цей бізнес. Це лише одна з можливостей системи, а їх багато. Тому я вважаю, ми вже, ви вже трошки зрозуміли, як система Bitbon буде інтегруватися у реальний світ економіки. В мене є більш широкі приклади, приклади господарювання за допомогою системи Bitbon. Я тут виділив три види е, сфери економіки: це сільське господарство, промисловість та сфера послуг. Цю статтю ви зможете знайти в пості, там, де буде це відео. Ви заходите і дивитесь, як тут я все розписав і як воно все буде відбуватися. Коли ви це зрозумієте, ви зрозумієте, що система Bitbon – це глобальна річ, яка вже інтегрується у наше з вами життя. Таким чином ми стаємо засновниками цієї всієї системи. Я гадаю, ви зрозуміли, до чого йде система Bitbon. Наразі у мене все. Якщо є питання, пишіть і до нових зустрічей.